Ще зі школи я була схильна до того, щоб вивчати іноземні мови, тому мій вибір вступати на факультет іноземної філології був однозначний. Власне, вже на першому курсі в мене виокремилась мета, чому я хочу стати перекладачем. Це перш за все налагодити стосунки між Європейським Союзом та Україною і бути, власне, посередником у відносинах між Україною та Європейським Союзом.
Найбільше мене зацікавило в цьому університеті те, що тут практикуються різні переклади, такі як письмовий та усний, тобто синхронний та послідовний. У нас є лабораторія синхронного перекладу, сучасна і єдина на Волині з таким обладнанням. Я впевнений, що здобуті знання та навички на факультеті іноземної філології стануть запорукою успішного працевлаштування у подальшому житті.